Доброго дня, шановні гості. Дякуємо, що ви завітали на нашу виставку. Сьогодні ми працюємо в такому більш камерному режимі і говоримо про вузькі теми. Зараз ми будемо говорити з вами про освіту для дорослих, тенденції в освіті.
Пані Ірино, вибачте, включіть, будь ласка, запис.
Він включений, пані Олена. Ми будемо говорити про освіту для дорослих. А потім за годинку ми будемо, дуже специфічний буде вебінар, він буде для тих, у кого є медична освіта, взагалі, як реалізуватися в кар'єрі медичній і які є тенденції на сьогодні в цій сфері. Так от, є така чудова, гарна наука, яка називається андрагогіка. Ця наука виникла саме в зв'язку з тим, що тенденції освіти для дорослих зараз практично такі самі, як і тенденції освіти для школярів. З чим це пов'язано? Пов'язано з тим, що ми стали жити з вами довше, ми отримуємо пенсійний вік, у нас відтягується, яким чином ми будемо корисними, яким чином ми будемо з вами затребуваними, якщо ми не будемо розвиватися. Тому андрагогіка вивчає саме ті процеси і особливості того, як засвоюють знання дорослі. В зв'язку з цим на ринку з'являються курси, з'являються професії, які саме відповідають потребам дорослих фахівців. Найчастіше це вже професіонали, найчастіше це люди, які вже мають першу вищу освіту, а можливо і декілька освіт. І ті знання, які вони здобувають, це вже знання, які розвивають їхні навички, або виводять їх на більш такі, знаєте, технологічні рівні розвитку своєї професії. Наприклад, щоб мені сформулювати якесь завдання для розробки сайту, я сама маю розуміти, як це працює. І якісь короткі курси в діджиталізації, якісь короткі курси software development будуть дуже цікавими і корисними для мене, для того, щоб зрозуміти, як може бути правильно поставлена задача і таким чином, як вона може бути виконана. Все, що стосується soft skills, на попередній презентації я приводила приклад, і я так само зараз буду оперувати прикладами для того, щоб наша презентація з вами була більш наглядною. Так от, у нас з вами є статистика від економічного форуму в Давосі. Цей форум, якщо ви були на попередній презентації, то ви вже це чули, тому вибачайте, Мені потрібно це повторити, тому що це дуже важлива статистика. Економічний форум в Давосі визначає взагалі тенденції не тільки розвитку економіки світу, він визначає тенденції розвитку людини як особистості. Так от, з 22-го року починаючи, кожному з нас з вами потрібно 101 день для освіти. Що це значить? Це значить, що ми маємо здобувати нові знання, нові навички і таким чином розвиватися і для себе знаходити можливість або кар'єрного розвитку в новому напрямку, або розвитку свого як особистісного. Які ж навички найчастіше здобувають наші дорослі студенти? В першу чергу це soft skills. Це soft skills, це рівень комунікації, це емоційний інтелект. Емоційний інтелект, до речі, хочу зазначити, має декілька напрямків і декілька таких як галузей, куди він розвивається. Я вже зазначала на попередній презентації design thinking. Design thinking – це той напрямок, який на сьогодні займає одну з трьох лідуючих позицій. На наступному місці, на другому, я б визначила комунікація, рівень комунікації і рівень того, як люди отримують, як люди зростають в своїй професійній кар'єрі і отримують нові позиції. Master of Meetings. Так само приводила вже цей приклад, він актуальний з вами і зараз. Це як приклад того курсу, який на сьогодні є цікавим і є дуже корисним для наших дорослих, особливо якщо ви переміщаєтеся в іншу країну. І ви розумієте, що є певні особливості культурні, певні особливості є економічні, і це буде впливати на ваші перемовини. Особливо культурні особливості, скажу вам з власного досвіду, вони дуже сильно впливають на те, як ми ведемо перемовини, як ми їх починаємо і як ми задаємо питання навіть. Тому це один з розрядів таких soft skills. Я впевнена, що Master of Meeting, Master of Communication, Design Thinking – це тільки ті напрямки, які на сьогодні все далі йдуть, розвиваються, і вони будуть актуальні постійно. Тому що сама програма і самі вимоги будуть змінюватися. Або ви будете переміщатися і, знаходячись в іншій країні, вам будуть потрібні ці нові курси, вам будуть потрібні ці нові навички і розуміння взагалі тенденцій.
Ще один тренд в освіті для дорослих – це MBA. MBA – Master of Business Administration. Я приготувала для вас два приклади. Вони всі на базі навчальних закладів, які надають знижки для українців, тому що зазвичай вартість навчання за фахом MBA дуже, дуже висока. Це десь від 35 тисяч доларів до 75 тисяч доларів. В зв'язку з цим це не є такою дуже доступною освітою для кожного, але в той самий час MBA на сьогодні один з тих фахів, який найчастіше обирають наші дорослі студенти. По-перше, ця освіта в 90% буде онлайн. По-друге, вона буде дуже практична. Ми можемо знайти з вами Master of Business Administration в різних, різних галузях, від логістики до фінансового управління. І це буде фокусно відповідати конкретно потребам вас як людини. Як я вже зазначала на початку, андрагогіка, як наука взагалі освіти для дорослих, визначила основні критерії такої освіти. Перше – це потреба, внутрішня потреба людини до розвитку. Тому дорослі студенти зазвичай більш мотивовані. Вони чітко розуміють, чого вони хочуть, які курси вони хочуть взяти, який в них графік, які в них очікування від освіти. І таким чином працювати з такими студентами завжди, ну, просто задоволення, тому що знайти те, що далі буде змінювати життя людини і допомогти їй вийти на наступний крок, це, скажу вам одразу, найбільше щастя в нашій роботі. І я підготувала для вас цілу низку таких курсів для дорослих, які я б вам дуже б радила розглянути, якщо ви розглядаєте для себе другу чи третю, чи там енну освіту. Отож, Master of Business Administration. Ця програма розрахована на 26 місяців. І вона вся part-time. Вона, знаєте, як коректно перевести це на англійську буде, вона заочне відділення. Таким чином, ви навчаєтеся практично 2 роки на заочному відділенні. Вся програма повністю онлайн, вам не потрібно бути на кампусі, і ви отримуєте державний диплом. Це один з канадійських навчальних закладів. Конкретно ця програма, як ви бачите, це Community Economic Development, це економічний розвиток конкретних community, міст, містобудування, отак би я б сказала, якщо перевести більш дотично до назви, до змісту самої програми.
Ще один навчальний заклад хочу вам показати. Це Thompson Rivers університет. В ньому дуже багато програм коротких на здобуття освіти, другої вищої освіти. І так само ми маємо тут з вами програму MBA, Master of Business Administration. Програма може мати три варіанти розвитку. Ви хочете бути на кампусі, будь ласка. Ви хочете бути blended, і, наприклад, ви мешкаєте в Канаді, хочете приїжджати для того, щоб розвіятися, поспілкуватися, і ви хочете навчатися онлайн. Такої гнучкості і таких різних різних напрямків в засвоєнні освіти, в отриманні освіти на undergraduate програмах, ну, ви не скрізь зайдете. Тому це одна з тенденцій, що всі програми для другої, третьої вищої освіти, вони всі відповідають потребам конкретної особистості. Графік саме такий, як ви хочете. І якщо ви не знайшли один графік, то обов'язково навчальний заклад створить для вас другий, який буде відповідати вашим потребам. Так само програма part-time, найчастіше графік створюється між професором і студентом. І це дає вам можливість бути дуже гнучкими. Говорячи про вартість, вартість конкретно в цьому навчальному закладі буде близько 28 тисяч доларів. Це тільки <clears throat> тому, що ця програма, цей університет дає можливість українським студентам навчатися за domestic tuition. Для міжнародних студентів вона тут коштує 58. 30 тисяч доларів, така собі різниця. Програма розрахована на 2 роки, але, повертаючися до питання гнучкості, студент має можливість розтягнути цю програму до 5 років. Таким чином, в залежності від того, наскільки ви завантажені, ви можете навчатися на програмі до 5 років. Програма дуже цікава, і на чому ще хотіла звернути вашу увагу, що програма дає вам можливість проходити стажування в різних компаніях, в залежності від того, який сегмент програми ви вивчаєте. І на кожному курсі, наприклад, ви вивчали там, не знаю, кризисний менеджмент. Ви можете пройти віртуальне стажування онлайн в якійсь компанії. І окрім того, кожен окремий курс ви отримуєте окремий сертифікат. Закінчили кризис-менеджмент, ви вже маєте сертифікат. Тому що, як я говорила вам на початку, програма може бути розрахована до 5 років. Як ви будете показувати на своєму робочому місці чи там самі для себе в компанії, що ви зростаєте. На кожен курс отримуєте сертифікат, і це наступний ваш крок в кар'єрі, наступний крок в кар'єрі.
Таким чином, програма, як ви бачите, програма може бути онлайн, on-campus, off-campus. І програма починається три рази на рік: вересень, січень і травень. Тому будь-який старт програми можна підібрати відповідно до ваших потреб. І як бачите в описі, що програма взагалі в залежності від ваших потреб. Кому буде цікаво, так само посилання я покладу в наш чат, будь ласка, знайомтеся більш детально. І ще на чому мені хотілося би наголосити. Так само на прикладі того самого Thompson Rivers покажу вам програми, які ведуть нас з вами далі в професійний розвиток або надають нам з вами нових навичок. Це короткі програми, це зазвичай двохрічні програми чи однорічні програми. Вони дають нам дуже практичні знання, вони носять такий характер, ну, просто фокусний дуже. І в зв'язку з цим ви маєте можливість дуже швидко отримати свої знання і працювати вже на ринку праці. Більшість цих програм може бути онлайн. Тому подивіться, який великий вибір таких програм ми маємо в університеті. Це двохрічні і однорічні програми, сертифікат чи диплом, post-bachelor більш високого рівня і дипломні програми як перша вища освіта, якщо ваша базова освіта не була дотична до цього. І ще на одному університеті хочу зупинитися, тому що є програми, які взагалі створені дуже унікально для дорослих. Це програма, взагалі програми другої вищої освіти, ось це програми Graduate. Чому я наводжу приклади конкретно на цих навчальних закладах? Тому що ми тут маємо знижки для українських студентів, і вартість навчання тут буде в 4-5 разів дешевша, ніж ми б мали платити. Так от, тут ми маємо три програми, які є дипломними, postgraduate diploma. Вони можуть бути програмами другої чи третьої вищої освіти, і нічого подібного немає в інших навчальних закладах. Global Business Management. Програма розрахована на тих, хто займає управлінські посади чи хоче рухатися як управлінець в своїй компанії. Програма дуже цікава, вона розрахована на 2 роки. Вона дає вам як soft skills, так і hard skills. І окрім того, в програмі дуже великий компонент IT-технологій і діджиталізації. А ще ми маємо можливість навчатися паралельно в двох навчальних закладах – в Канаді і в Швейцарії. Швейцарська бізнес-школа СУМАС вже багато років співпрацює з Kwantlen Polytechnic. Таким чином, навчаючись в одному університеті, ви можете отримати диплом одного університету і MBA в другому. І ця MBA розрахована, ця додаткова освіта розрахована всього лиш на 4 місяці. І вона так само може бути в трьох варіантах. Вона може бути онлайн, на кампусі, і може бути на кампусі і онлайн, в залежності від того, як вам це зручно. І як ви бачите, які різні ми <clears throat> маємо напрямки в MBA. Знову ж таки, фокусні в залежності від того, яка потреба є у вас. Це, де ви бачите sustainability, це сталий розвиток. Це дуже цікаві напрямки. Вони на сьогодні одні з тих напрямків, які рухають взагалі створенням бізнесом і створенням компаній. Як ми пам'ятаємо з вами, фінансові кризи, те, що сталося зі світом в рамках пандемії, те, що відбувається зараз в зв'язку з війною в Україні, це не робить світ стабільним. Створення стабільних бізнесів, не пов'язаних з іншими катаклізмами світовими, це і є завдання сьогодні більшості програм MBA. І ось програма Sustainable Management – це саме та програма, яка на сьогодні дає вам нові знання і виводить вас на інший рівень будь-якій компанії, від виробництва до послуг, будь-що. І ця програма розрахована на 4 місяці по закінченні двохрічної програми в університеті. Все це було онлайн. Кожного разу ви отримували додаткові сертифікати, коли ви рухалися. І так само, як бачите, ще одна цікава MBA-програма «Фінанси і відповідальні інвестиції». Так само унікальна, унікальна по самій назві навіть. І можливість отримати знання, які інтегровані між Європою і Північною Америкою. В цьому я вбачаю дуже великий бонус цієї програми. Тому що взагалі система освіти, система праці у світі розвивається саме sustainable, коли вона інтегрована між собою, коли ми розуміємо, як це може переміщатися, як ми можемо задіяти знання чи досвід з одного континенту до другого. Для тих, хто хоче кардинального розвитку і готовий до якихось змін і навчання, я б дуже радила скористатися цими програмами. Особливо, коли ми кажемо про інтеграцію декількох навчальних закладів. Ну і ще дві програми, які ми маємо тут з вами на факультеті другої вищої освіти. Це програми, пов'язані з зеленим менеджментом І так само, як ви бачите, знову сталі технології, сталий розвиток і сталий розвиток системи забезпечення харчування. Це так само дуже актуально, і на сьогодні всі ці програми, які ми бачимо з вами в KPU, вони конкурсні. Конкурс цього року був більше, ніж минулому року, і зазвичай тут ми маємо 3-4 людини на місце. Цього року це більше 10, але немає таких вимог, яким ви не можете відповідати. Тому дуже раджу звернути вашу увагу на ці професії, вони будуть дотичні до будь-якої сфери економіки. І ще хотілося б поділитися з вами додатковою інформацією стосовно другої вищої освіти. На прикладі Капілано університету. Так само цей університет, він більш такий креативний, він, я називаю його таким канадським Голлівудом, і він дає програми другої вищої освіти не тільки в бізнесі, а в першу чергу я б так сказала, для тих, хто займається психологією. Дуже цікаві напрямки, дотичні до розвитку і освіти раннього віку, дітей раннього віку, вибачте, перекладаю, для людей чи дітей, які хворі аутизмом. І ці два напрямки так само дуже-дуже затребувані. Хочу звернути вашу увагу ще на те, як унікально створені програми, як вони відповідають потребам дорослих. Ось, наприклад, програма роботи з людьми, хворими на аутизм. Ну, я, ви знаєте, особисто вважаю, що ми не знаємо, хто хворий, да? Тому що люди з аутизмом – це просто люди, які живуть в своєму світі. Можливо, вони дивляться на нас і думають, що потрібно здобути освіту, щоб працювати з цими хворими. Отож, тому це просто люди з особливою такою потребою, з особливими напрямками розвитку психіки і як ця психіка сприймає взагалі світ навколо нас. Так от, програма розрахована на 2 роки. Якщо ви звернете увагу, навантаження дуже мінімальне. На першому семестрі маємо 2 курси, на другому один, потім знову 2 і знову один. Таким чином, за рік навчання людина отримує, за 2 роки навчання, вибачте, будь ласка, людина отримує свій сертифікат, ну і вартість навчання, відповідно, 3400 за рік. І ви можете повноцінно працювати, це канадських доларів, це буде десь 2600 американських доларів за рік. Це вартість другої вищої освіти. І ви так само можете навчатися онлайн, можете навчатися part-time, працювати і навчатися, будь-які варіанти. І Саме моє завдання сьогодні – допомогти вам замотивувати себе і рухатися далі. Якщо вам потрібна друга, третя, четверта вища освіта, пам'ятайте, що ви будете робити це все своє життя. Ви будете постійно рухатись. До того ж, хочу зазначити, що в деяких навчальних закладах, особливо в Онтаріо, в Шерідані, ми маємо програми, які називаються Micro-Credential. І таких там програм більше, ніж 400. Уявіть собі, з переліку я вам показала якусь дуже невелику кількість програм взагалі, а в деяких навчальних закладах їх 400. Це ну просто навіть перечитати за один день їх неможливо, навіть познайомитися з ними потрібно декілька місяців витратити. Тому не просто так ми займаємося освітою, і якщо у вас є якийсь індивідуальний запит, і ви шукаєте освіту, яка якимсь чином буде відкривати саме ваші унікальні особисті дані, чи буде допомагати саме вам десь рухатися для розвитку. Будь ласка, звертайтеся, ми будемо раді стати корисним. А у нас залишилося 3 хвилинки до кінця нашого поточного вебінару, і хочу зазначити, що наступний вебінар у нас буде дуже специфічний. Ми будемо говорити про професійну реалізацію для медиків. У мене є декілька новин, особливо з Манітоби, дуже-дуже excited. Тому будемо раді бачити вас на наступному нашому вебінарі. Моя колега пані Олена поділиться зараз посиланням на цей вебінар. Якщо є питання, шановні гості, будь ласочка, задайте його. Добре, тоді ми зустрінемося з вами за 2 хвилинки на вебінарі для медиків, для всіх, у кого є освіта в healthcare. Це можуть бути медсестри, лікарі або люди дотичні, фармацевти, люди дотичні до медицини, реабілітологи. Все, що стосується нашого з вами здоров'я і того, як ми розвиваємо це здоров'я, як ми про нього піклуємося.